Навчально-практичний центр відкрили на базі Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Тут молодь навчатимуть керувати безпілотниками.
Війна показала, що дрони на передовій і дрони під час війни, і безпілотні літальні апарати використовуються дуже інтенсивно, що нами, що ворогом. І хто буде мати перевагу, це відповідно і в того будуть кращі результати в війні. Чому? Тому що дрони практично це є очі нашої як і артилерії, так і сухопутних військ, так і при наступальних діях, при обороні.
Вперше в Україні операторів Б П Л А готуватимуть на базі коледжу. Раніше подібна професія була лише у вищих навчальних закладах авіаційного спрямування. Відтепер вона є і в професійній школі.
Ми будемо готувати і дітей, які виявлять бажання після дев'ятого класу. Також у нас будуть курси підвищення кваліфікації. І закінчивши наш навчальний заклад, люди будуть мати змогу працювати саме от за таким напрямком.
Дарина Собчук навчається на оператора з обробки інформації та програмного забезпечення. Каже, в майбутньому планує вступати на новий фах, який сьогодні відкрили у закладі.
Дрони камікадзе, дрони. Та я хотіла б освоїти всі, чесно кажучи, бути професіоналом у своїй сфері.
У Тернопільській обласній військовій адміністрації кажуть, навіть після перемоги України у Великій війні професія оператора Б П Л А буде актуальною. Адже окрім поля бою, безпілотні апарати використовують також в сільському та лісовому господарствах, в археології та будівництві. А щоб навчання студентів було комфортним, закладу подарували спеціалізовані комп'ютерні авіасимулятори.
Заливається програма, і дитина сидить в навчальному класі і може з джойстика, відповідно з окулярів, пропрацьовувати різні варіанти польотів, різні системи польотів.
З вересня коледж отримає тридцять державних місць для професії оператор наземних засобів керування безпілотним літальним апаратом. А вже зараз на базі навчального закладу відкриті курси для охочих навчитися керувати дроном. Слухачі курсу отримають як теоретичні, так і практичні знання. Навчання проводитимуть четверо висококваліфікованих фахівців.